За що ви полюбите круїзи? За шість ночей під зорями у відкритому морі, сім ранків у незвіданих місцях, за світанки на дійсно першій лінії моря, за веселощі для дітей та можливості побувати наодинці для дорослих, за басейни, водні атракціони, за смачну їжу, що завжди чекає на вас, за турботу та затишок, як у найкращому готелі. І за щось своє, щось, що ви запам'ятаєте особливо. Чи то гарний вигон незнайомого берега, чи то мелодію, під яку лайнер виходить з портів. Я не знаю, що це, але точно щось буде. Ви зможете мати свою платформу бронювання, а я вам допоможу здійснити вашу мрію. Пишіть, не соромтеся.